Мої вітання, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене на мій карнівор обід відварена яловичина, така, знаєте, з кісточками, така грудиночка, бульйончик з неї, добавила кайнський перець. Усім смачного, хто мене дивиться, і усього вам самого найкращого бажаю. Саме головне, звісно, мирного неба нам усім над головами і міцного-міцного здоров'я. Щасти вам в усьому. Друзі, це дуже-дуже смачно. От, хто полюбляє говядинку, яловичину по-українськи, прошу дуже. Це дуже корисно їсти таке м'яско. От. Не так воно і дорого виходить. У нас в фуршеті по сто сімдесят гривень за кілограм. Звісно, будуть відходи, кісточки. От. М'яса треба їсти на карніворі п'ятсот грам в день. В мене, як ви бачили, було різноманітне харчування, була риба, яйця. Дякую, хто мене дивиться, хто підписується на мій канал в Ютубі, Тіктоці. І ще раз смачного і міцного-міцного нам всім здоров'я!